Добрий день! Сьогодні, дітки, ми будемо ліпити дуже знайомого вам казкового персонажу. А якого зараз ви дізнаєтесь? Він кругленький і жовтенький, на всі боки рум'яненький. Покотився по доріжці і потрапив до лисиці. Здогадалися? Ну, звісно, це колобок. Для того, щоб зліпити колобка, вам знадобиться пластилін жовтого кольору, великий шматочок і чотири маленьких. Потім два білих шматочка для очей і два чорних. Помаранчевий для носика і червоний для ротика. А також шматочок зеленого пластиліну ми зробимо потім ще одну деталь, яку я скажу потім. Ну що, почали? Ліпимо спочатку колобка. Якої він форми? Так, кругленький. І треба зліпити так, щоб він був круглий-круглий, щоб зміг котитися по доріжці. Ось такий. А так як у нас колобок казковий, то ми йому ще зробимо ніжки. Теж кругленькі. Треба їх отак придавити, щоб півкуля зробилась. І другу ніжку теж півкуля. І поставимо колобка на ці ніжки. Ось так. Так, поставили колобка. Тепер зробимо йому ручки. Дві маленькі ручки, придавлюємо їх пальчиками і робимо стекою ось так. Тепер ручки збоку отак приліпляємо. Ось, приліпили ручки. Тепер будемо робити очі. Ось так.
Можна якісь бусинки вставити, але я взяла пластилін. Зараз трішки менше зроблю. Так. Ось очі ми зробили, носик і ротик. У нас колобок був який, дітки? Веселий, усміхнений. Ось ми йому і зробимо ось таку посмішку, подивіться, який він безтурботний, веселий колобок. А ще ми йому, так як він у нас хлопчик, ми зробимо йому кашкетик на голову. Ось такий. Придавлюємо, трішечки пальчиками розминаємо і робимо ось таку зверху пімпочку. І одягаємо на голову. Ось так на колобка одягнули кашкетик. Ось у нас такий веселий бешкетник колобок. Дякую за увагу, малята. Бажаю вам успіхів!